Ми батьки вихованців ДЮСШ «Олімп», які займаються тут веслуванням, займаються не один рік, мають гарні результати. Дізналися, що ось цю частину нашої школи, ну, території, да, пірс, який приносить школі невеличкий додатковий дохід, завдяки якому діти мають змогу їздити на змагання, школа має змогу придбати інвентар, з яким діти займаються. Ми дізналися, що це хочуть відокремити в комунальну власність. Якщо це зроблять, наша школа втратить це додаткове фінансування, тобто у дітей не буде можливості брати участь в змаганнях, у дітей не буде можливості прославляти наше місто елементарно. Ми всі бачимо Харлан, ми всі бачимо, на Олімпійських іграх є наші миколаївські діти, вихованці і так далі. Якщо в нас відберуть оцю частину, грубо кажучи, да, ну, буде менше таких спортсменів, буде менше талантів і так далі. Ми проти цього. Хоч нас сьогодні мало, але весь батьківський колектив, ми проти. Ми хочемо, щоб діти займалися, щоб у дітей була змога, щоб у школи була змога давати ці, як сказати,